Слава Україні! З вами знову я, Петро.
Я Аліса.
І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб.
Читати круто Буктьюб.
Зараз ви спускайтесь вниз, підписуйтесь на наш канал.
Ставите лайк та вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А сьогодні ми вам покажемо, що
Можна зробити з паскою. Ось.
можна додати на паску, що можна додати в паску і взагалі, що взагалі можна купити для паски.
Так. В минулому відео я вам розповіла, як зробити паску. А тепер чи можна її прикрасити. Глазур можна, звичайно, таку в магазині купити. Ось там тільки білок, який у вас останеться після паски, додати, та вже готово.
А звичайно, якщо ви не хочете заморочуватися, можна її купити отаку або таку.
Але ж ніхто не хоче таку їсти.
Але, звичайно, домашня завжди смачніше, завжди краще і завжди по-домашньому.
Ось. І якщо ви не хочете звичайну глазур, є такий новий тренд робити її з маршмеллоу.
З маршмеллоу.
Ось у нас і отакий, і український різний.
Попробуємо робити з різної, з якої у нас вийде, і тоді вам зможемо порадити.
Так. Так. Навіть є різнокольоровий. Хто хоче собі прикрасити рожеву паску?
Так.
Ось.
Далі, звичайно, зверху класика, просто чим присипати. Це якісь отакі присипочки, зайчики, отакі, ну це класика, це повинно бути на кожній пасці.
Зірочки.
Звичайно, і, до речі, що зараз дуже, можна сказати, популярно, те, що зараз роблять всі якісь різні паски, там і сирні, і такі, і такі. І я не вважаю, що це щось погане, тобто, ну це прикольно, це смачно. Але я заходжу в коментарі і бачу, який там срач відбувається. Що паска повинна бути тільки класичною, що тільки з білою як глазур'ю і з такою присипкою.
Або знаєш що, або роблять це більш до і різних регіонах і роблять з тіста саму прикрасу, там квіточки виліпляють і різне.
Так, я вважаю, що паска може бути різною, що кожен може робити так, як її хоче. І <laughs> не обов'язково сратися потім в коментарях, яка повинна бути паска.
Це тут падає в нас.
Так.
Ось, і ще така доволі таки класична, якісь яєчка. У нас це шоколадні.
Так.
Ось.
Також не знаю, як це ще буде виглядати, але можливо ми навіть на паску додамо зверху якісь желейки. Щось таке. <laughs> Звичайно, не знаю, як це буде виглядати, але ми...
Головне, щоб було смачне.
Так, ми спробуємо і потім вам розповімо взагалі, чи вийде в нас чи ні.
Далі. У нас є кокос, який можна так, як і в паску саму начинку додати, та як прикрасити.
Ось.
Так, далі що ще в нас тут є? У нас тут є горішки, ізюм. Отакі. Теж можна вибирати по смаку, ну, з ізюмом, з горіхом, шоколадом. Тому що, хоч наче і паска повинна бути з ізюмом тільки, але не кожен любить ізюм, і, можливо, хтось хоче шоколадом, хтось горіхами, хтось карамеллю і так далі.
Ось. І у нас ще є такі, можна прикрасити, наприклад, білим шоколадом саму паску, ось. Та додати замість ізюму шоколад. Буде дуже смачно.
А до речі, що я ще бачив в інтернеті, ми, можливо, це навіть спробуємо, що я бачив, що в пасці отут вирізають таку дирку, всередину туди додають якусь начинку, типу як якусь шоколада чи ще щось, щось таке, і накривають кришкою, і потім у вас виходить паска з начинкою.
Ось, потім ще різні формочки, різних таких кольору, виду, дуже прикольно, можна експериментувати. Або якщо у вас діти хочуть, ви можете якусь взяти найзвичайнішу, без ніяких візерунків, дати їм фарбу, і вони розфарбують вам такі штучки, і у вас буде гарні паски.
Так. Ну і ще, звичайно, додаток. Це, <laughs> я думаю, що в кожного в житті таке було. Це на яйця, такі як прикраси. Я думаю, що кожен знає, як їх робити, що береш яйце, надіваєш і в кип'яток. І потім у вас виходять такі, можна сказати, крашенки.
Так.
Ну і звичайно, яка ж паска, яка ж Пасха, який же ж Великодень без м'яса.
Великодень.
Звичайно, і м'ясо треба купити. І бажаю вам, щоб ви ці свята провели щасливо, щоб у вас все було добре і щоб ви ці свята провели з родиною або в колі людей, які вас люблять і яких ви любите. Ну а ви не забувайте читати українські книги, книги українською, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам стрем. Ну всім па-па-па-па!
На всім па-па-па-па-па!